5 років в'язниці за смертельну аварію. Рівненський суд визнав винною жінку, яка влітку 2021 року спричинила ДТП поблизу села Зоря. 36-річна водійка виїхала на зустрічну смугу під час обгону вантажівки, де зіштовхнулася з іншим авто. Подружжя, яке їхало у машині винуватиці, загинуло, а водій іншого авто та чоловік кермувальниці отримали травми середнього ступеня тяжкості. Упродовж 3 років у Рівненському районному суді розглядали справу щодо цієї ДТП. І лише напередодні судді ухвалили рішення щодо винуватиці аварії.
З урахуванням того, що на даний час потерпілі примирилися із водійкою, мали компенсування матеріальної і моральної шкоди, а також те, що сама водійка внаслідок вказаної дорожньо-транспортної пригоди отримала тілесні ушкодження та має інвалідність, а також у неї на утриманні є двоє малолітніх дітей, стало причиною врахування цих всіх пом'якшуючих обставин, також її повне щире визнання вини всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди. Суд врахував всі ці обставини та застосував нижню міру, нижню межу санкцій вказаної статті. Суд прийняв об'єктивне рішення про застосування реальної міри покарання строком 5 років.